Друзі, привіт! Сьогодні попрацюємо з гирями. Я взяв пару гирь, тут приблизно у нас штук їх п'ять е, різних кілограмів. І що взагалі хотілося б е, зробити з ними? Е, по-перше, ми розімнемося з гирею. По-друге, покажу різні вправи, різні цікаві вправи, які бувають з гирями і як ми можемо навантажити організм по-різному. Типу, ми можемо навантажити ноги, можемо навантажити руки, плечі, спину, гирю. Можна навантажити абсолютно все, весь організм. Коли я працюю гирею, в мене працюють ноги, в мене працює корпус, спина, плечі, руки, абсолютно усе в мене працює. Тому гиря – це дуже крута вправа для людей, які хочуть просто прийти на тренування, потренуватися крутою функціоналкою. І в цілому це непогана силова робота. От я коли працюю гирю, я відчуваю, що типу м'яз забивається, я стомлююсь, кардіо велике, тому що ми можемо там працювати на повторення, варіювати кілограм. Якщо ось, наприклад, я хочу суто кардіо зробити, я можу взяти маленьку гирку, я можу з нею попрацювати на кількість повторень, і це буде круте кардіо. Хочу силове тренування, я беру здорову важку гирю, і там уже я працюю з нею на максимум на силовому тренуванні. Почнемо з гирки. Гирка п'ять кілограмів. Нею можна працювати. Я, наприклад, працюю нею на передпліччя, на кість і передпліччя. Вона дуже гарно підходить ось саме такій е, обмеженій роботі, тому що в мене тут працює суто кість, передпліччя. Зараз попрацюємо. Працюємо нашим перед, передпліччям. Тут кість класно включається, ми можемо міняти різний кут. З різних положень можемо працювати цією, цією гирькою. Можемо ось. І міняємо руки.
You got me? Haley, I know you miss your mom, and I know you miss your dad when I'm gone, but I'm yeah, but he loves you, girl, and you better know it.
Тут ось, коли важко, я інколи допомагаю собі корпусом. Взагалі важливо, щоб ми обмежили абсолютно цей рух, працювали суто нашою кістю передпліччя. Бо якщо ми до, до, бо якщо ми допомагаємо допоміжними м'язами, тоді ми менше навантаження даємо на той основний, який ми хочемо сьогодні пропрацювати. Ну так, так воно працює і з багатьма вправами. Та сама качалка, наприклад. Я ось там біцепс працюю, я маю максимально його включати без якихось інших допоміжних м'язів. Продовжимо. Які ще круті вправи можна зробити з цією гирькою маленькою? Мені подобається вправа ось. Тут більш на кість. Хват, кість. Передпліччя круто працює, наші м'язи.
But I feel how I feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise, promise we'll be alright.
Так само на іншу руку.
It's funny, I remember back one year when Daddy had no money, Mommy wrapped the Christmas presents up and stuck them under the tree and said some of them were from me, 'cause Daddy couldn't buy 'em. I'm now jobless, jobless, for you and Mama at the time.
Можна застосовувати різні перекидання, типу ось.
Every house that we lived in either kept getting broken into and robbed or shot up on the block.
Оп-оп, оп-оп.
And your mom was saving money for you and car, trying to start a piggy bank for you so you could go to college.
Можна різними сторонами.
Almost had a thousand dollars till someone broke in and stole it. And I know it hurt so bad it broke your mama's heart. And it seemed like everything was a start. Now we moved to California with his C D and a Doctor Dre.
Ну і в цілому цією гирькою можна круту розминку зробити. Типу, зазвичай без, без гирьки працюють.
You and mama out to see me, but daddy had to work. You and mama had to leave me.
Типу, якісь там вправи використовують, там, щоб розімнутися.
Then you started seeing daddy on the T V. And mama didn't like it, and you and me were too young to understand it.
Ми можемо її взяти там легенько якось щось там допрацювати.
Papa was a Rolling Stone. Mama developed a habit, and it all happened too fast for either one of us to grab it. I'm just sorry you were there and had to witness it firsthand, 'cause all I ever wanted to do for you was to be listen, working in
І ось така у нас легка розминка вийде. Так само нею можна круте кардіо зробити. Просто інтенсивність збільшуємо, і ми круто працюємо в кардіо, ми прям пропрацюємо нашу виносливість.
see how much now. Wow, I guess you pretty much are. But daddy still be
Ну і ось, друзі, у нас уже гирька йде по важче, тут шістнадцять кілограм. Можливо, для тих, хто вже більш підготовлений у гирьовому спорті, вона може застосовуватися як, як якась розминка. Так як для мене, я більш такий аматор, я люблю гирі, але не, не, не сильний у них. Е, я більш такі, як підготовчі якісь вправи, трішки навантажуюсь нею. Тому зараз покажу пару вправ, якими ми працюємо. Все, що ми беремо, ми підсідаємо коліна, спина пряма. Ось я підсів, я її взяв. Бо якщо будемо горба робити в спині, ми щось надірвемо, там якась грижа чи ще щось, воно нам, воно нам не потрібно. Тому ось ми взяли ноги на ширині плечей. Е, інша рука ось у вас вільна, тут працює. І з чого ми почнемо? Можемо закидувати її на одну руку. У мене працює все тіло. Я допомагаю ногами підсідаючи, і так само виштовхую, я встаю. І ось я поміняв руку, працюю далі. Так само можу по черзі міняти руки. Ось, поміняв руку, поміняв руку, поміняв руку. Але потрібно обережно, бо якщо не встигнемо схопити, дірку зробимо в полу. <laughs> Взяли гірку, і ось ми її передаємо через зад. Там певну кількість на одну сторону, певну кількість на іншу сторону. Взяли гірку ось таким хватом, І, за... І закидуємо за голову. Е, моя улюблена вправа. Беремо гирю і закидуємо її наверх. Але ми не просто робимо це рукою, ми допомагаємо всім тілом. Я ось підсів, закинув. Поміняли руку. І не забуваємо дихати. На зусиллі видихаємо. Я ось викидаю гирю, видих. Можемо закидувати гирю на плече. Закинули, спустили. Закинули, спустили. Ще крута вправа для дівчат. Гарно пропрацьовує наші ноги і сідниці. Кому буде важко, можемо робити присів, поставив, встав. Кому вже полегше буде, то можемо працювати без перериву. Можемо працювати на взривну роботу. Присів. Ми закинули гирю, виштовхуємо. Так само допомагаємо ногам. Спина пряма. У нас є гиря двадцять чотири кілограми. Сьогодні я хочу спробувати її закинути на максимальну кількість, скільки зможу. Сьогодні перевіримо, наскільки, наскільки все ж таки я зможу закинути цю гирю. Мені цікаво, я на максималку, мабуть, ніколи не робив, але сьогодні спробуємо. Ось, друзі, гиря. Тут навіть двадцять п'ять кілограмів.
Друзі, змогли зробити двадцять разів. Ну, відчував, що ще зможу разів три-чотири. Але все ж таки вирішив закінчити. Ну, ось таке сьогодні цікаве в нас відео з гирями. Кожному буде цікаво, можливо, у когось є гирі вдома. Тренуйтесь, не лінуйтесь. Воно кардіо не менше забиває. От відчуваю задишку таку непогано. А я всього-то зробив двадцять разів неї. Ну нічого, стараємось далі. В наступному відео буду знімати, як я її сто раз закидаю. <laughs> Да, було б класно. Так, непогано попрацювали тільки що. Зараз на іншу руку будемо працювати. Іншою рукою зробив небагато, бо дихання сильно стомилося, так як цією рукою на максимум пропрацював. А, мабуть, потрібно було трішки більше відпочити. Хочу сказати, що найбільше забивається передпліччя. Так як ми її тримаємо, вона важка. Передпліччя працює дуже максимально активно. Ось у нас ось така є грушечка. Зараз попрацюємо на ній, щоб трішки м'язи розслабити, щоб кров розігнати трішки. Все, друзі, всім гарного дня!